Всім доброго ранку, вітаю вас на своєму каналі. Хочу сказати спасибі людям, які підписались на мене, які ставлять лайки, пишуть коментарі. Дуже вам за це дякую. Хочу вам показати баклажани сьогодні. Ось такий синій баклажан ми вирощуємо. Сіяли, висівали отакі насіння. Баклажан висаджували розсадою. Розсада була із закритою кореневою системою. Я людям продавала розсаду і вже, що гірше, залишила собі, звичайно. Ось такі вже у нас є плоди. Це гібрид Епік. Я його вирощую вже на протязі десь трьох-чотирьох років. Він не гірчить, добре врожайний, якби мало до хвороб. Ось так він уже цвіте. І майже на кожному кущику вже є маленькі плоди. Ось так виглядає мій баклажанчик. Всім дякую, до побачення.